Друзі, всім привіт! Як стати терплячим, вміти справлятися з власними проявами емоцій, зберігати внутрішній спокій, коли нас щось дратує або викликає агресію. Саме про це дане відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Що таке терплячість? Терплячість – це вміння, здатність справлятися з внутрішніми проявами емоцій, коли виникають якісь фактори, які нас дратують, або при появі якихось труднощів. Терплячість – це вміння, а оскільки це вміння, значить його можна розвинути. І якщо ви, наприклад, не маєте терплячості або ви не терплячі, то це якби не страшно. Які є види терплячості? Я їх поділив на такі дві категорії, вони, в принципі, подібні між собою, але для зручності і розуміння я їх поділив на дві категорії. Перша категорія – це короткострокова терплячість, і друга категорія – це довгострокова терплячість. Короткострокова терплячість – це терплячість, яка вимагає від вас зробити якусь дію, і результат від цієї дії, він відразу там миттєвий. Ви робите якусь дію, де треба проявити свою терплячість, і результат від цієї дії ви отримуєте відразу. Ну, наприклад, треба прибрати кімнату. Ви починаєте прибирати, можуть виникати якісь складнощі, неприємні відчуття, якби ви хочете це вже кинути і перестати це робити. Ви все ж таки це зробили, наприклад, до кінця, і у вас кімната прибрана. Ви зробили дію, і результат він миттєвий. Була не прибрана кімната, стала прибрана кімната. Подібних дій нам можна навести там масу, наприклад, там щось відремонтувати, вам також треба справитися з власними якимись проявами емоцій, їх приборкати і зосередитися на тій роботі, яку ви маєте виконати і зробити її до кінця. І це також може бути, наприклад, розмова із токсичними людьми, особливо на роботі. Наприклад, протягом дня можуть бути якісь різні люди, і є люди, які, наприклад, можуть дратувати або задавати тупі питання, і хоч стій, хоч падай. І також треба справитися з цими емоціями, проявити свою терплячість, з цією людиною поговорити, вирішити її проблему і все. Вирішили, людина вас подякувала вам і пішла. Короткострокова терплячість. І є довгострокова терплячість. Довгострокова терплячість – це дія, яку вам треба зробити і проявити свою терплячість, а результат від цієї дії, він довгостроковий. Таких дій, щоб отримати результат, треба зробити багато. Наприклад, процес навчання. Ви вчитеся, ви робите домашнє завдання, пишете курсову роботу, там, статтю, робите самостійні, контрольні.
Ви один рік закінчили, другий, третій, четвертий і отримали там диплом бакалавра чи магістра. Ви пройшли ці всі етапи, де треба було проявити свою терплячість і закінчили навчання. Це може бути також, наприклад, освоєння якоїсь нової професії. Ви нічого не знаєте по цій професії, починаєте вчитися, розвиватися, вникати в суть інформації, і також треба проявити свою терплячість, щоб дойти до кінця цього процесу, щоб отримати професію і здобути. Також може бути довгострокова терплячість – це займатися спортом, ви робите тренування, вступаєте в якийсь дискомфорт, вам треба справитися з внутрішніми емоціями, може не хочеться це робити, може це важко робити, складно робити, нудно робити, але треба це зробити і справитися з тими внутрішніми емоціями. Більше зосередитись не на тому, які емоції виникає дія або процес, а на тому, що треба саме зробити. Дія викликає якісь емоції, їх в сторону, а треба зробити дію. Зробимо дію, навіть якщо виникають неприємні емоції. Або виникає небажання цим займатися взагалі. Також може бути довгостроковою терплячістю, наприклад, формувати подушку безпеки або, наприклад, накопичувати скарбничку. Як там в дитинстві, да? У нас є якась скарбничка, і ми там по монетці кидаємо і от розвиваємо цю таку терплячість довгострокову, щоб от наповнити цю скарбничку монетками. Ти кинув монетку, а там вона, вся монетка в цій скарбниці, як капля моря. Вона якби маленька, а банка здорова, наприклад. Що потрібно робити, щоб розвинути свою терплячість і позбавитися нетерплячості, подолати свою нетерплячість? Якщо в загальному брати, для того, щоб розвинути свою терплячість і вміти контролювати своїми емоціями, потрібно більше виконувати тих дій, які вимагають від вас проявити свою терплячість, і навчитися зосереджуватися і приділяти увагу саме завданню, а не на тих емоціях, які викликає, на тих емоціях та почуттях, які може викликати оце якби завдання. Наша терплячість, вона зміцнюється, розвивається в тих моментах, коли ми робимо якісь дії, які вимагають від нас проявити свою терплячість. Є якась дія, ми її починаємо робити, ми маємо проявити свою терплячість і, виконавши цю дію, пройшовши якби етап, процес цієї дії виконання до кінця, ми зміцнюємо і покращуємо свою терплячість. Робимо дію, проявляємо терплячість. Під час практики і дії вона нас зміцнюється і стає кращою. І чим більше таких дій, тим краще наша терплячість і здатність справлятися з внутрішніми емоціями. Тобто, спершу дія, і потім тоді вже прокачується терплячість. Не так, що, наприклад, Треба зробити цю дію, але для неї треба терплячість. Але ж в мене вона не прокачана, значить я не буду робити. <laughs> Ні, так якби не працює. Спочатку дія, ми її виконуємо, і в процесі дії ми зміцнюємо і прокачуємо свою терплячість. Що робити для короткострокової терплячості? Ми можемо, наприклад, зараз наведу приклади для короткострокової терплячості і для довгострокової терплячості. Ви можете їх брати, ці приклади, на озброєння, в принципі, щоб розуміти самий процес. Короткострокова терплячість. Наприклад, ви можете вишивати, ви можете в'язати, ви можете складати, там, якщо у вас там є діти або молодші брати, там якийсь там будинок з карт або кубиків, ви можете малювати, ви можете складати пазли, ви можете гладити одяг інколи, тому що якби ти робиш цю дію, треба терпляче, щоб це все зробити, тому що начебто все гарно. Перевертаєш футболку, ззаді пом'ято. І треба переробити цей процес. Або вишивати, наприклад, хрестиком, вишивати бісером, або, наприклад, елементарно зашити, наприклад, носок. Да? Ми зашиваємо носок, можемо пальця вколоти. Прояви агресії відразу, і з цим треба справлятися. Тобто робити якусь дію, яка вимагає від нас вже проявити свою терплячість. Робити дію, в якій вже закладена якби терплячість, в якій треба проявити свою терплячість, бо без неї якби не можна справитися. Або, наприклад, класна така дія, особливо це буде притаманно тим, хто любить риболовлю, якби от ловиш, на рибалці сидиш і справлятися з періодами або моментами безкльов'я. І також якби терплячість. Ти дивишся на цей поплавок і чекаєш, коли риба клюне. Або, наприклад, коли закинув і там попав воблером на дерево, або закинув і з катушки появилася борода, і треба її розпутати. Це також процес нелегкий і він вимагає терплячості. Що робити для того, щоб прокачати свою довгострокову терплячість? Можна ставити цілі, тому що треба постійно якби виконувати якусь дію і бути терплячим до того моменту, поки результат і ціль, яку ти собі поставив, не досягнеш. Тут треба довгострокова терплячість. Також можна розвивати звички. Тут також треба терпіння, терпіння, дисципліна, виконувати дисципліна, щоб виконувати дію на регулярній основі, а терпіння, щоб не здатися от якби на протязі цього всього часу, щоб просто не кинути все, не плюнути, да ну його в баню, блін, да? Якби пройти цей етап і дочекатися результату, який появиться від тих всіх дій, які ви робили. Це також може бути вивчення мови, тому що цей процес нелегкий, треба себе якби переналаштовувати, тренувати свій мозок, висловлювати думки на іноземній мові. Також може бути, наприклад, формувати подушку безпеки. Постійно відкладаєш, постійно відкладаєш, постійно відкладаєш, і там через рік, наприклад, тільки може сформуватися подушка безпеки. Тобто така довгострокова, якби, терплячість, тобто виконувати ті дії, настання результату від яких буде не зовсім швидко та відразу. От що перший, що короткострокова терплячість, що довгострокова терплячість, вона якби допомагає людині справлятися з труднощами і якби не розчаровуватися, якщо немає результату миттєвого якби від твоїх дій. От саме, якби сказати, от довгострокову терплячість от має прокачувати і розвивати кожна людина. Тому що в житті не буває так, що, наприклад, ти зробив одну дію і відразу від твоїх дій появився результат. Наприклад, з тими самими тренуваннями. Ти зробив тренування, але ж на наступний день ти не став вже рельєфним, твої м'язи не стали такими, якби там підтягнутими. Треба зберігати терпіння і виконувати просто дію, яка ключова для появи результату в довгостроковому періоді. Виграє той, хто інвестує довгостроково, щоденно долаючи періодичні труднощі на перевагу довгостроковому результату. Це якби притаманно довгостроковій терплячості. Ми робимо якусь дію зараз, ми робимо якусь дію там завтра, післязавтра, але настання результату від цих дій буде не скоро. І вміти витерпіти весь цей етап, і не здатися, не плюнути на це все. Це непросто. Тому якби <laughs> бажаю кожному якби оцю нетерплячість довгострокову видобувати і мати в наявності в собі. Така терплячість тобі точно не потрібна. Це терплячість, про яку я зараз скажу, в ситуаціях, коли ти з чимось змирився і прийняв ситуацію, якою вона є, закрив, як би сказати, очі на неї і з тим змирився. Наприклад, тобі щось не подобається в собі, ти сказав, що я це не буду робити, я цим змирився, там є зайва вага, змирився з тим і терпиш якби цю біль. Терпиш, що тобі незручно, дискомфортно. Ти терпиш, що з тебе там знущаються. Ти терпиш, що з тебе там сильно багато чого вимагають на роботі, але там не платять достатньо стільки потрібно. Тобто так, терплячість, в якій ти терпиш, як би сказати, біль та знущання, але вони не оправдані. Ну, наприклад, в тебе є зайва вага, і ти нічого не робиш, щоб її позбутися, і вона тобі заважає, тобі від неї не дискомфортно, тобі незручно з такою бути вагою, яка в тебе є. Важко нагнутися, важко там себе обслуговувати, там, або просто там важко рухатися. І ти терпиш цю біль, і ти якби терпиш це. Або, наприклад, там ситуація, в якій їдеш там в якомусь транспорті і хочеться в туалет. І думаєш, ну там мені ще їхати, в принципі, небагато, я дотерплю і там вже десь схожу. Якби, та також якби, терплячість, терпіти те, що не потрібно терпіти. Якби, не бути терпілою. Тут, ну, така терплячість, вона якби не є неоправданою, тому що якби, людина терпить біль, яка якби можна позбутися от зараз. Наприклад, там їдеш в транспорті, сходи в туалет і не терпи якби це зайвий раз. Ну, можливо, для когось це відноситься, можливо, для когось не відноситься. Але не путайте, якби, тут треба є така грань, якби не терпи. Можливо, можна цей якби такий лозунг «не терпи, не будь терпілою» застосувати, наприклад, в рекламі для кредитів. Да? Не терпи знущання з інших, купи собі iPhone кредит. Якби, ну, тут така недоречна терплячість. Ти не терпиш це, купив, а потім заліз якби в борги, якби тільки усугубив, ускладнив свою ситуацію фінансову, яка в тебе була. Тому якби не терпіть те, що не потрібно робити, а терпіть те, що потрібно робити. От, наприклад, там, забувся сказати ще, <laughs> це буде бонус для тих, що ще дивиться відео зараз. Класна вправа для короткострокової терплячості – це писати якийсь там текст іншою рукою, якою ви нам не пишете часто. Наприклад, я пишу лівою рукою, мені треба писати правою рукою. Це також якби терпіння, вам треба взяти ручку, це незручно, ви ще не привикли це робити. І ви починаєте писати якби слова, якби текст якийсь, там на 5 хвилин, якийсь там текст, там, на 6 хвилин таймер включили і пишете собі. Пишете собі іншою рукою, і це також терплячість. Вам треба букву виводити, а виникає, як би сказати, такий, якби, така дратівливість, що не виходить так легко, як це виходить іншою рукою. Або, наприклад, там, чистити зуби іншою рукою, там, їсти іншою рукою. Це також буде яким проявом такої якби терплячості. Виконувати дію, навіть якщо вона приносить дискомфорт, але дойти до кінця і зробити те, що потрібно. Так, наче все про це головне розказав, підводимо підсумки. Підсумок такий, що терплячість – це вміння, здатність справлятися з проявами внутрішніх емоцій в тих ситуаціях, коли виникають труднощі або коли виникають фактори, які нас дратують. Терплячість буває там двох видів. Короткострокова – це коли ми робимо якусь дію, але і результат настає відразу, а довгострокова – це коли нам треба робити якусь дію, яка вимагає прояву від нас терплячості, але результат від неї настає не відразу. Що перша терплячість короткострокова, що довгострокова, вона обов'язково, якби обов'язково Варта вашої уваги і особливо довгострокова терплячість, тому що в житті не все так просто і не завжди від одної дії, одної лише спроби буде той результат, який ви хочете. Для того, щоб позбутися терплячості, для того, щоб зміцнити свою терплячість і позбутися нетерплячості в цілому, потрібно виконувати більше тих дій, які вимагають від вас вашої терплячості, щоб навчитися більше зосереджуватись на самому завданні і його виконувати, і проходити цей етап до кінця, аніж на тих емоціях та відчуттях, які викликає вже завчасно ця дія або процес. Не будьте терпілою, не терпіть те, що не потрібно терпіти, і все у вас <laughs> буде добре. Надіюся, що це відео було цікавим та корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить, ставте лайки, підписуйтеся на канал і ставте дзвіночок та пишіть коментарі. Надіюсь, це відео було цікавим та корисним. Бажаю вам всього самого найкращого.